Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
В цьому відео ми розповімо вам про людину, яку можна назвати світилом віри у наш непростий час. Це священик Петро, який усе своє життя присвятив молитві, посту та служінню Господу. У своїх роздумах над Святим Письмом у глибокій молитві він отримує одкровення про майбутнє України, світу та людства. Він не шукає слави і не прагне привернути увагу до своєї особистості. Але, як він сам каже, коли Господь відкриває істину, її треба свідчити. І сьогодні ми розглянемо його пророцтва, які дають надію, зміцнюють віру і нагадують – Бог на стороні правди. Священник Петро бачить Україну, що проходить крізь полум'я очищення. Він каже: «Земля українська омита кров'ю праведників, але Господь не залишить своїх дітей. Україну чекає ще кілька важких місяців, але вже у найближчому майбутньому прийде переломний момент. Це буде час великих змін, час, коли народ об'єднається ще більше, а правда восторжествує». Також він наголошує: ті, хто зневажає Господа і сіє зло, зникнуть як полова перед вітром. Українці ж повинні зберігати віру, молитися і творити добро, адже, як сказано в Псалтирі, Господь знає путь праведних, а путь нечестивих загине. На питання, яке майбутнє очікує нашого ворога, священник цитує Псалтир. «І зруйнує Господь дім гордих, а межі вдови укріпить». Він пояснює, що Росія як імперія побудована на кровопролитті і не може існувати вічно. У дві тисячі двадцять п'ятому році Господь дасть їй останній шанс покаятись, але якщо цього не станеться, відбудеться розпад, як колись із Вавилоном. В цьому році Ер Еф увійде в період внутрішнього хаосу. З'являться регіони, які почнуть віддалятись від центральної влади, а ближче до кінця року деякі з них відкрито заявлять про бажання відділитись. Також священник пророкує військовий конфлікт всередині країни. Улітку одне із силових угруповань піде проти Кремля, що призведе до масштабного протистояння. Він каже, що після хаосу настане велике очищення. Росія або зміниться і стане покірною перед Богом, або розпадеться на окремі частини.
У будь-якому випадку, у дві тисячі двадцять п'ятому році імперська влада більше не буде такою сильною, як раніше. Гордість і жорстокість ведуть народи до загибелі. Росію чекають потрясіння, яких вона ще не знала. Прийде хаос, війни і протистояння. Внутрішній розбрат розколе країну, і ті, хто сіяв зло, самі пожнуть його плоди. У видіннях отець бачив, як чорний туман оповиває російські міста, а на вулицях панує смута. Це буде результатом гріхів і беззаконня, які множились роками. Господь попереджає: не доторкайтесь до помазаників моїх і не робіть зла пророкам моїм. За зло, скоєне проти України, ця держава зазнає тяжких випробувань, але кожен народ має вибір – покаяння або загибель. Священик наголошує, у найближчі роки світ зміниться. Він бачив, як старий світопорядок руйнується, а новий ще не утвердився. Великі потрясіння торкнуться не лише Європи, а й Америки і Азії. Господь очищує землю, і ті, хто творив беззаконня, не зможуть втриматись. Але Україна стане тим світлом, яке покаже шлях іншим народам. Пророцтво каже, бо настане час, і Господь вознесе покірних, а горді упадуть. Нам слід готуватись духовно, морально, з любов'ю до ближнього. У майбутньому на Україну чекає відродження, духовне піднесення, і вона стане прикладом для інших. Одного разу під час нічної молитви священик Петро отримав одкровення про людину, якій судилось стати ключем до завершення війни. Він почув голос, що промовляв, цитата, «Я підніму того, кого світ не знав, але я знаю його серце. Він нестиме меч правди і завершить війну. Не гордість керує ним, а смирення, не страх, а мудрість. І він поставить останню печатку в цій книзі страждань». Кінець цитати. Ця людина вже серед нас, але ще не повністю усвідомила своєї місії. Це не та людина, про яку всі говорять, не чинний керівник, але той, кого Господь вибрав ще до народження. Отець Петро описав його так. Це чоловік середнього віку, не надто молодий, але й не старий. З військовим або дипломатичним досвідом. Людина, що знає як війну, так і силу слова. Смиренний, але твердий духом. Він не шукає слави, але Господь поставить його на вершину.
Його ім'я вже відоме в Україні, але він не вважається месією чи лідером зараз. Ця людина отримає Божу благодать і стане посередником у перемовинах, які і приведуть до несподіваного результату. Отець Петро вірить, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змін, і вирішальний момент настане у другій половині цього року. Він бачив місяць, що закриває сонце, а потім раптовий спалах світла. Це знак, що тьма відступає. Цитуючи Псалтир, він говорить: «Зупинить Господь злість нечестивого, а праведного утвердить». І далі. Бог – суддя праведний, і Бог щодня гнівається на нечестивого. За його словами, Україна здобуде перемогу не лише зброєю, але й духом. На початку прийде великий страх і сум'яття, але потім несподіване рішення, яке змінить все. Це буде як грім серед ясного неба, і тоді багато хто зрозуміє, що Господь діє через людей. Його слова звучать загадково, але він наголошує, що потрібно молитись за того, кому належить закрити цю книгу війни. Господь вже веде його шляхом випробувань, щоб у вирішальний момент він зробив правильний вибір. Звертаючись до українців, священник Петро каже: «Не бійтесь, бо Господь з вами. Зло буде розвіяне, як прах на вітру, а Україна підніметься». Ми маємо пам'ятати, молитва – наш щит, правда – наша зброя, любов і єдність – наша сила. Вірте, що Господь веде нас до перемоги. Хай Його світло освітлює наш шлях, а Його слово зміцнює наш дух.